Привіт, друзі! Дякую, що зібралися біля багаття. Сьогодні я розповім про чарівний голос серця. У далекому, придалекому лісі, де сонячні промені лагідно пробивалися крізь зелені крони, а пташки співали свої дзвінкі пісні, жив маленький зайчик на ім'я Лапчик. Він був дуже спритний і кмітливий, але мав одну велику проблему. Боявся приймати рішення самостійно. Коли потрібно було обирати між двома стежками, Лапчик завжди питав у друзів. Їжаче, яку дорогу краще обрати? Піди ліворуч, там ростуть смачні яблука, казав їжак. Але білочка радила інше.
Іди праворуч, там ростуть найсолодші горіхи.
Зайчик вагався і часто взагалі залишався на місці, бо не міг вирішити, чийої поради послухати. Якось мудра сова, що жила в дуплі старого дуба, запитала.
Чому не довіряєш собі, Лапчику?
Бо боюся помилитися, зітхнув зайчик. Сова лише похитала головою і сказала.
Ти не почуєш свого справжнього голосу, поки не навчишся слухати серце.
Одного дня лісові мешканці почули страшну новину. У сусідньому лісі з'явився злий вовк, і він прямує в їхній край. Він хоче захопити нашу галявину, стривожено говорили звірі.
Він хоче захопити нашу галявину.
Треба тікати.
Запропонувала сорока. Ні, треба боротися, вигукнув борсук. Зайчик підбіг до їжака. Що нам робити?
Я побудую собі колючу фортецю.
Лапчик кинувся до білочки. Білочко, що ти робитимеш?
Я сховаюся у своєму дуплі, там вовк мене не дістане.
Зайчик запанікував. Він не знав, як вчинити. Але тут почув тихий голос у собі. Слухай серце. Зупинившись, Лапчик глибоко вдихнув. Йому раптово спала на думку ідея. Вовк хитрий, але ми можемо його перехитрити. Лапчик зібрав друзів і поділився своїм планом.
Ми заманимо вовка в пастку. Білочки розсипали жолуді, їжак розклав колючки, а лапчик змайстрував пастку з гілок. Вранці вовк увійшов у ліс. Він ступив на жолуді, послизнувся і впав просто в пастку. Лісові мешканці радісно вигукнули: Ми перемогли!
Ми перемогли!
Вовк пообіцяв більше не заходити в їхній ліс. Здавалося б, у лісі настав мир. Але через кілька тижнів Лапчик почув від старої черепахи, що в глибоких хащах живе ще страшніша істота – дух тіні,
Він блукає ночами і забирає тих, хто не слухає свого серця.
сказала черепаха. Зайчик задумався. Йому стало цікаво, що це за істота і чи дійсно вона небезпечна. Вночі він вирішив вирушити в подорож до глибоких хащ. Його шлях пролягав через темні хащі, де не було чути жодного звуку. Раптом перед ним з'явилася велика тінь.
Ти шукаєш мене?
Загримів голос. Ти дух тіні?
Так, я знаю, що ти сумніваєшся в собі.
Зайчик затремтів.
Ти боїшся помилок, бо не знаєш, ким хочеш бути.
Продовжив дух.
Я можу допомогти тобі, але за умови.
Яка умова?
Ти повинен відмовитися від свого серця і довіряти лише мені.
Зайчик згадав слова сови.
Ти не почуєш свого справжнього голосу, поки не навчишся слухати серце.
І тоді він твердо відповів. Ні, я слухатиму лише своє серце. Дух тіні заревів і зник у мороці. Зайчик повернувся додому, сповнений сили впевненості. Я більше не боюся, сказав він друзям. З того часу він завжди слухав свій внутрішній голос і став справжнім лідером серед лісових мешканців. Дякую, що зібралися. До наступних зустрічей біля багаття, друзі.